Добрий день! Рада вітати вас на каналі School TV. Сьогодні з приводу святкування Дня вчителя наш кореспондент взяв інтерв'ю у вчителів та учнів однієї з шкіл Бердичева.
Дорогі пані та панове, леді й джентльмени, в цей святковий день ми раді вітати вас на каналі School TV. Вже жовтень ступає на школи поріг. Приносить він свято величне й чудове. В цей день всі вітання для вас, вчителі, і настрій в кожного просто казковий.
Яскравими кульками прибраний зал, і посмішки сяють на ваших обличчях. Починає роботу шкільний наш канал. А ви посміхайтесь, це дуже вам личить.
А свято сьогодні справді велике. День педагогічних працівників, який ми відзначаємо у першу неділю жовтня.
Цей чудовий вечір сьогодні з вами проведуть креативні, чарівні, просто неперевершені і дуже скромні ведучі Марія, Володимир та Анастасія.
Як ви відпрошуєтесь з останніх уроків?
Майстерню, знаєте, якщо мені потрібно йти з останнього уроку, я можу зробити любу ситуацію. Я можу зробити вид, що мені погано, можу зробити вид, що в мене болить голова, а можу зробити вид, що мені потрібно на гурток.
Відпусти, я благаю, відпусти.
Як ви відреагували на оцінку за контрольну з фізики?
На оцінку за контрольну з фізики я відреагувала досить позитивно, тому що я готувалася до неї, і це було мої знання були оцінені позитивно.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Як ви реагуєте на те, коли вчитель з алгебри або геометрії пояснює новий матеріал?
Знаєте, наш вчитель дуже якісно і влучно пояснює матеріал. Після цих уроків я заряджений позитивом, тільки радість, і це все.
Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you and devastating more than ever, demonstrating how to.
Які оцінки учні зазвичай отримують з іноземної мови?
Учні отримують різні оцінки з іноземної мови. Ті, які стараються, отримують оцінки високого рівня, ті, які ні, відповідно до своїх старань.
7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7, 7, Alulu, 7, 7,
Які ваші роздуми щодо підняття зарплати учителям?
Я вважаю, що на сьогоднішній день зарплата є достойною, але завжди приємно, коли зарплата є високою.
Цей сон мені щоночі сниться.
Класним керівником 11 класу. Що ви можете сказати?
Що мені їх дуже не вистачає.
Я вільна, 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 вільна.
Чим ви будете займатися на канікулах?
Буду відпочивати, поїду в гори, в ліс, на природу з сім'єю.
Я піду в далекі гори, на широкі полони.
Як справляєтесь з чергуванням на перерві?
Спостерігаємо за учнями та слідкуємо за їхньою поведінкою.
Люди, ми в дурдомі. Дурдом веселка.
Чи маєте ви домашнього улюбленця?
Так, собака Кекс і папуга Тоша.
В спальні під ліжком жив собі павук.
Як ви себе почуваєте після наради?
Я себе почуваю мотиваційно, креативно, творчо. Такі ж емоції ми передаємо нашим учням, батькам та педагогам школи.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Що ви відчуваєте, коли вас викликають з відпустки?
Дуже радію, що я виходжу в рідну школу. Хочу, щоб мене викликали частіше і щоб в мене все вдавалося під час моєї праці. Люблю працювати під час відпустки.
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на морі.
Чи подобається вам бути завучем школи?
Мені подобається вчити дітей. Мені цього не вистачає.
Що ви хотіли б побажати школі?
Доброго дня, шановні діти! Я би хотіла побажати нашій школі, щоб вона наповнилася сміхом дітей, голосами дітей, щоб тут в кожному класі, на кожному поверсі був такий неймовірно веселий вулик, щоб закінчилась війна, щоб була перемога і щоб всі діти повернулись до нас в школу. Цього ми хочемо найбільше.
Ми бажаємо щастя вам, щастя Україні навік.